Прилетіло поряд з моїм будинком. Я з вікна в спальні бачила вибух. Я з вікна бачила така вжух, от. Поряд зі мною живе моя подруга, яка інструкторка з тактичної медицини. Я така: "Катя, альо", Катя така: "Я збираюсь", я така: "Я теж". Ми виходимо надавати допомогу, знаходимо пораненого чоловіка, заходимо в під'їзд надавати йому допомогу. І в цей момент на вулиці знов вибух. Ми тоді не знали, що це. Мене відносить, подруга краще, вона була трошки нижче, ну, типу, на пів метра десь нижче за мене.
Тобто тебе хвилею просто.
Да, але це момент вибуху, він наче, типу, в голові такий, наче це пройшло, ну, хвилин десять. Мені здавалось, ну, типу, перші там, мабуть, секунди дві-три, куча думок, і мені здавалося, що в той момент я ще можу е, себе скоординувати, типу, що я не падаю, а що я, типу, можу просто сама зійти кудись.
Mm.
От, і я в цей момент, е, у мене був вибір падати на Катю, на мою подругу,